Найщиріші вітання. Наближаємо перемогу разом. От уже 85-й тиждень поспіль ми, завдячуючи вам, саме вам, маємо можливість рухати і далі наш проєкт «Поліські броніки». За цей час змінилося багато чого, в тому числі і наш бронежилет, який ми продовжуємо і далі з великою радістю і з великою честю безоплатно передавати нашим воїнам-героям наших славних рідних сил ЗСУ. Свого разу більше року ми вже знімали огляд нашого попереднього бронежилета. Як я казав, пройшов час, змінився бронежилет. Ми хочемо зараз його представити, який же саме бронежилет ми поставляємо нашим героям. Це вже зовсім інша плитоноска. Вона стала набагато компактнішою, надійнішою, полегшеною, але не втратила жодним чином головного – міцності і якості. Натомість отримала новий функціонал, який ми вам зараз радо продемонструємо. Просто прямо зараз у вас на очах зберемо наш черговий поліський бронежилет, який вже за пару днів попрямує по своєму прямому звичному призначенню. Наша плитоноска комплектується все тими ж чудовими плитами нашого українського виробника, який робить їх з надміцної і полегшеної австрійської сталі. Вага однієї такої плити, як ми вже не раз сказали, 4,5 кг, тому і споряджений бронежилет важить трохи більше 9 кг. Плита має сертифікат якості, має спеціальний каучуковий прошарок для того, щоб було зручно носити воїну. І, боронь Боже, якщо отримує влучання в плиту, мінімізує забій внутрішніх органів. Спереду плита має, як і раніше, обов'язковий антишрапнельний прошарок. І ми вже не раз показували, коли при відстрілі плити куля, яка залітає в цей прошарок, лишається вся там зі всіма уламками, яким жодним чином не виходить на поверхню і не ранить наших героїв. Тож, спорядимо наш поліський бронік. Передня плита. І як зазвичай, у відсік для передньої плити ми кладемо сертифікат відповідності якості наших згадуваних чудових бронепластин. Далі обов'язково до кожної передньої плити ми додаємо оберіг У вигляді іконки і від нашого чудового побратима капелана Боже Слово з військовою молитвою, яку ми маємо великі сподівання і просто в тому жодним чином не сумніваємося, бережуть наших воїнів. Обов'язково до передньої ж плити ми, маючи таку чудову змогу вибрати з цієї безлічі нашого справжнього скарбу, цей скарб нам постійно передають наші освітяни. Загалом це наші столичні освітяни Шевченківського району міста Києва, які, як ви бачите, яку красу роблять. Ми вибираємо з цієї безлічі малюнків окремий. Наприклад, з цього разу беремо такого чудового патрона і теж вкладаємо в нашу плиту. Далі вона фіксується обов'язково відповідним чином і якісно закривається. Це задня частина, така сама міцна і полегшена плита. І до заднього відсіку ми вже маємо змогу додати якісь сувеніри. Це обов'язково, наприклад, лялька-мотанка, обов'язково янгол, який буде оберігати нашого чудового захисника. І з огляду на те, що зараз ми будемо споряджувати наші бронежилети перед різдвяними та новорічними святами, маємо такий чудовий окремий набір новорічних і різдвяних листівок з побажаннями дітей. Це окрема зворушлива тема. Ви не уявляєте, скільки тепла, щирості у всіх цих побажаннях. І долучаємо до нашого бронежилета лялька-мотанка, янголятко і побажання повертатися живим з якнайскорішою перемогу від дітей нашим воїнам. Ще не було жодного бронежилета, який би не відрізнявся серед інших нашими окремими оберегами. Це наше обов'язково сердечко, які нам постійно відшивають наші чудові жіночки-швачки. Величезна їм за це дяка. Обов'язково стрічка українська на наш бронежилет. І шеврон, да, шеврон Поліські броніки.
А ще в нашу плитоноску ми додаємо обов'язковий смаколик. Це як такий собі маленький сюрприз. Як ви бачите, в спорядженому вигляді наш бронежилет має отакий чудовий вигляд. Окремо ще раз наголошу, він має всі системи швидкого скидання. Якщо потрібно зняти з плечей, досить потягнути за цю стрічку і відбувається скид. Система для пом'якшення плечей, вона зроблена зйомна, на той випадок, якщо вона забрудниться, її можна було б почистити, встановити назад. Наша плитоноска має систему регулювання як по висоті, так і по ширині. Тож, користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати усім-усім, хто весь цей час був з нами поруч, хто долучається до нашої роботи зараз. Величезна подяка нашим освітянам, нашим чудовим, неймовірним освітянам, котрі долучаються до нашої роботи не тільки цими чудовими малюнками і сувенірами. Вони все частіше і частіше проводять благодійні ярмарки, на котрих збирають кошти, які, серед іншого, передають і нашому проєкту. Це величезна подяка. Навіть за останній місяць вони назбирали кошти на цілих 50 бронежилетів, всі з яких вже передані нашим героям. Величезна вам подяка. Усім-усім. Наближаємо перемогу разом. Переможемо.